Всім привітики, друзі! Сьогодні з вами знову я, DiAmAnToVa, і сьогодні ми будемо грати в гру, типу прокачай свій скейт або е, дойди до кінця. І тут нам потрібно ось так з'їжджати і доходити до кінця. До самого кінця. І поки ми на першому рівні, ми можемо відкривати карти. Зараз мені дається нуль перемог. Але якщо ми прокачаємо свою блискавку, ось там зверху це пише, то ми зможемо, е, нам буде точніше давати більше перемог. І зараз нам треба, у нас є червоне це перший рівень, фіолетове це другий і синє це третій. На наступній карті у нас, е, до речі, жовта це V I P, тобто за роблокси. І там багато роблоксів треба давати. На, на наступній карті, там, де в нас вже пустеля, то в нас там буде. У нас там червона це е, четвертий level, е, е, фіолетова це вже у нас п'ятий level, і, ш, і синя це шостий level. Ну і коротше. І в нас вже є сім швидкості, і ми не можемо поки туди піти, бо нам треба, треба триста п'ятдесят швидкості, напевно, для того, щоб туди піти. Е, зараз ми будемо їздити, і нам буде даватися плюс дві перемоги. Е, ну, чи не плюс дві? М, ні, ну, не плюс дві. У мене сім швидкості і дві перемоги. Так, плюс дві перемоги. І так, і ми коли ось так робимо, в нас збільшується швидкість наша. І після того ми зможемо, е, коли в нас буде більша швидкість, у нас же сто п'ятдесят дев'ята швидкість. Це дуже, я вам так скажу, круто. А то в нас вона буде, нам буде більше давати перемог, бо ми будемо далі з'їжджати. Ось давайте я вам продемонструю. І нам дало ще плюс перемоги. Е, нам дало ще плюс п'ять перемог. І зараз ми будемо далі ось так от просто з'їжджати. І, до речі, друзі, я роблю переозвучку, тому що та переозвучка була дуже погана. Так що а я спалюся, що я роблю інколи переозвучку, але це не дуже часто. І відео виходить так рідко, тому що в мене виходить погана озвучка, а потім а я роблю відео дуже довгі і мені лінь їх переозвучувати, але заради вас я це зробила, як ви бачите. Зараз ми тільки на першому рівні, але я вам так скажу, сьогодні ми ми прийдемо е, аж до другого левела. І, до речі, друзі, я е, думаю, яке ж нам яйце розпакувати. Я думаю, давайте за одну перемогу, щоб не витратити багато. Бо якщо ми витратимо п'ять перемог, то у нас залишиться тільки дві. Тому я хочу розпакувати поки за одну.
От. <clears throat> І давайте розпакуємо. І що нам попадеться? Нам попадається ось така мила собачка. Я не знаю, що це за порода, але вона мила. Е, і це мій пет. І зараз ми будемо проходити, і ми вже на синьому. І це нам буде ще плюс перемоги. Якщо в нас було сім, то на... і в нас вийшло одинадцять, то в нас нам дали е, плюс три чи чотири перемоги. І ми долітаємо до ось сюди. У нас вже шістнадцять перемог, до речі. І я хочу так накопичити багато перемог і купити яйце за п'ять. І потім вже куплю за п'ятнадцять, коли в мене буде тридцять чи сорок перемог. Так, нам попалася якась жабка, я взагалі не знаю, що це таке, ну давайте вдягнемо її. Так, і зараз ми йдемо ще накопичувати собі швидкості для того, щоб ми могли е, долітати більше. До речі, я десь скоро вже буду долітати а, до фіолетового, тому що у мене багато вже. І нам треба вісімдесят перемог, що так багато, на, для того, щоб прийти на іншу карту. Ну і, друзі, зараз ви послухаєте музику і просто подивитесь, як я граю, бо мені лінь трошки озвучувати далі, бо відео для озвучки, переозвучки, точніше, вийшло занадто довгим. Слухайте музику.
It's a good day.
У мене вже сто вісімдесят дві швидкості і сорок три перемоги. І зараз я вам показую скейти. І тут можна за монети. Ну, да. Ну, не за монети, а за перемоги купити і за роблокси. Ось такий скейт гарний можна за роблокси купити, за сім роблоксів. І я його собі купила. Він ось такий красивий, космічний, як на мене. І можна ще відкрити за п'ятнадцять. Давайте відкриємо. І це більше на ялинку схоже. І це в нас похоже на якогось лінивця або на якусь мишку. Ну і давайте продовжимо з вами з'їжджати звідси. І, до речі, я ще хотіла вас попросити поставити лайк та підписатися. До речі, дякую за сто, ой, яких сто, триста п'ятдесят.
шість підписників. У мене вже майже чотириста. Ну, це половина від чотириста, можна так сказати. Е, і я дуже вдячна. Завтра уже в нас буде тридцять перше грудня, Новий рік. Е, ну, типу, Новий рік буде післязавтра, але, як ви всі знаєте, напевно, що Новий рік святкується завтра, буде святкувати завтра. Е, типу, і до дванадцятої не треба спати, і треба рахувати від дванадцяти до одного. І після того, як ви порахували, то потрібно казати з Новим роком дванадцять нуль нуль. А, і тому я хочу вам сказати, що я вже вас вітаю з Новим роком, який ще не настав, настане завтра. Завтра буде важкий день, завтра будуть всі святкувати. І, до речі, чекайте від мене нових шортів, тому що в мене завжди немає часу, ну, інколи немає часу викладати їх, але I can, I, коротше, sorry, тому що я буду їх викладати, але завтра не факт, що вони взагалі будуть, тому що завтра свято, е, святкувати будемо, подарунки, ну і так далі. Тому, кому цікаво, взагалі, то можете подивитися ось це відео, яке я зараз знімаю. Хоча, якщо ви вже це почули, те, що я сказала, то значить ви дивитесь це відео. Ось. Тому таке, такі справи. Тому, до речі, е, я вже не знаю, ви уявляєте ж, друзі, що завтра е, в дванадцятій ночі, ну, ще ж вже післязавтра, можна так сказати, буде Новий рік. Я, ні, я не вірю, але мені дуже цікаво, що мені подарують. Можливо, взагалі нічого, ну, ладно. Мені не важливо. Головне, що вже дві тисячі двадцять шостий. Але мені трішки шкода, що минає дві тисячі двадцять п'ятий, буде дві тисячі двадцять шостий, але все одно нові роки, нові вміння і нові досягнення, тому прийдешнім.
This is how you make me feel. This is how you make me feel.
Ну і, друзі, з вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa п'ять. Всім па-па!